У Черкасах невідомий вирішив сварку стріляниною. Це сталося під одним із розважальних закладів міста. Там тридцятидев'ятирічному чоловікові поцілили прямо в обличчя із травматичної зброї. Потому ще й кинули під ноги гранату. Вона, на щастя, не вибухнула. Зловмисників вже затримали правоохоронці. Проти них відкрили кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». Сам же постраждалий нині перебуває під наглядом лікарів.
На даному пішохідному переході було виявлено гранату Р Г Д п'ять, яку кинули знову зловмисники. Після чого нами було викликано вибухотехнічну лабораторію та до їх приїзду забезпечена охорона громадського порядку.
Неспокійно також і в Умані. Там напередодні пограбували магазин техніки. Крадіїв правоохоронці наздогнали аж у Білій Церкві. Утікаючи від даївців, вони кинули в них гранату. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав. У ході переслідування грабіжники не впоралися з керуванням. Їхнє авто злетіло в кювет. Із місця Д Т П злочинців відправили до відділку. Проти них відкрили кримінальне провадження. Порушникам інкримінують посягання на працівників правоохоронних органів та незаконне поводження зі зброєю.